сьоме травня, вітаю вас! Відео сьогодні буде про проблемну розсаду огірка. Але слово "проблемна" закриємо в цьому відео, тому що забіжу наперед і скажу, врожай огірків з тих, що чуть не зогнили, я їх не викинув, ми давно збираємо. Тому сьогодні поговоримо трішки про підживлення, тому що деякі нюанси вони не входили у відео, і ви дечого не знаєте, як я рятував по листу чи в корінь. Тому давайте зараз оглянемо е, всю теплицю, подивимось не тільки на огірок, а й взагалі, що там зараз росте. Так, і розпочну я, напевно, з того, що в мене під ногами. На під ногами в мене кукурузка Добриня. Пора вже садить. Корінь уж такий, я думаю, можливо, ще й зарані робити висадку, можливо, перевалю у нуль п'ять стакан. Щось мені так жалко, в мене її небагато, цієї кукурузи. Гляди, ще щось там. Коротше, не знаю. Багато хто вже, я знаю, висадив і померзло, то щось жалко. Можливо, перевалю в нуль п'ять і хай вона ще постоє. Так, кабачок. Іскандер і Кабілі. Скоро буде цвісти. Треба було раніше садити. Але ж знаєте, можна посіяти раніше, а тільки ж куди потім робити висадку. Цвіт скоро буде. А запах, запах такий собі. Так. Огірок, огірок, дивіться, який огірок. Це та проблемна теплиця, до речі, хто пам'ятає, хто, можливо, бачить. Можливо, ви запутались, не знаю, тому що дві теплиці однакові і однаковий огірок, то можна е, по буржуйках, як би так, оприділити, хто в якій тепличці росте. У мене тут одна буржуйка, а в тій три. Тому можна якось оприділити і так. Ось така завязь. Відкачав я його. Тут, до речі, щось посіяно, не знаю що, касети з чимось. Зараз покажу перець. Перець Геркулес. Зараз якось залізем сюди. Так, ось перець Геркулес. Оце все в касетах. Касета сто двадцять вісім. Так, сто двадцять восьма касета. Зараз покажу збоку, щоб зрозуміло, яка хоч висота його.
Ну такий немалий, на таку касету норм. Коротше, казав, що буду перевалювати його у стакан, але отут майже тисяча, тут десь дев'ятсот, можливо вісімсот кущів. І тисяча перцю цього Crimson King. І ще там дев'ятсот кущів баклажана. Так що, знаєте, що я вирішив? Не буду я нічого перевалювати. Я просто з касети, скільки тут лишилося до двадцятого травня. Зроблю висадку у відкритий ґрунт. Прямо з касети і туди. Касета зараз приросла, я не буду її піднімати. Значить, обробив я все поверх селітрою аміачною. Це для чого? Це для того, щоб трішки дати йому ріст. По кореневій системі тут все в нормі, коренева непогана. Обробляв я і монофосфатом, і корністимулятори були Фертірут. Так що з корнем тут все добре. Треба зараз наростити вегетативну масу. Тобто я дав поверх селітру аміачну, просто пролив е, з поливалки. Давав двадцять грам на десять літрів води. Хтось каже, що селітра палить листок. Ну, якщо дать добре, то можливо і спалить. Але я давав так, як потрібно, тому все з перцем добре. І зроблю його прямо висадкою в ґрунт під каплю. Я показував недавно, як я садив капусту, так що так будемо виймати і прямо біля каплі е, ну, садить під капельний полив. Там без різних ямок чи там ще щось. До речі, дивіться, які огірки. Я говорив, що вже збираємо врожай. Це той огірок, який пережив великий мороз, зогнив корінь, підгнив, вірніше, корінь. Я в перший день викинув сорок кущів. Представте. Так, зараз трішки покажу баклажана в ящиках. Ось. І ще, друзі, пропустив, в мене тут кукуруза є. Це, здається, брусниця зветься, я сіяв від садиби Центр. Дві касети сто шістдесятих. І там ще такі кусочки. Але касета приросла теж добряче, тому так і стоїть. І ось ось ще трішки. Ну, кукурузки солодкої буде. Щось трохи буде. Так, тут у мене кавун диня. Звісно, лобода, бо ґрунт свій, але то не проблема. Огірка було більше, теж садили в свій ґрунт, перець у свій ґрунт, все у свій ґрунт. Так що кавун диня ось такі.
І добре знаєте, що я його посіяв не так рано, бо куди б я його зараз ну, висадив усе з такою погодою. Ось такі баклажани в касеті, теж піде все прямо з касети і на відкритий ґрунт. Все під капельний полив. Ну і ось ця ділянка огірка, що я казав, була самою проблемною. Постійні глядачі, велике вам дякую, що ви мене дивитесь, пишете, ви добре знаєте цю теплицю, цей огірок. Я говорив, що біля буржуйки він набагато кращий. Там мені вже майже по пояс він. А ця, проблем... а ця ділянка проблемна, та що не опалювалась, тому що тут немає, бачите, нічого. То тут огірок добре, коренева система його добре підмерзла. Тому що попали на великі морози, хоч я і топив, все одно температура була дуже низькою. В ґрунті було, щоб ви розуміли, плюс дев'ять. Це дуже мало, я точно не пам'ятаю всі там подробиці, але в мене багато відео, я стараюсь викладати кожен день і не пропускати. Тому хто зацікавився, хто, можливо, не бачив, просто можете погортати на низ і там все є. Я кожне відео називаю дату, число. В першу чергу це для себе, щоб знати і якось на минулий рік, вірніше, на наступний рік щось планувати для себе. Що коли садить, раніше чи пізніше, то це в мене такий виходить якби щоденник для себе, ну і, звісно ж, для вас. Огірок ось такий, сильно постраждала ось ця сторона понад вікном. Тут я викинув двадцять з лишнім кущів, <clears throat> двадцять з лишнім кущів, тому цей весь огірок він пересаджений. Те саме стосується і там. Понад вікном, оце все, три метри було, ну воно все пропало, я його викинув. То все новий огірок. Розсада в мене залишилась, тому досадили. На сьогодні маємо ось такий огірочок. Потрібно підкрутити його трішки, бо бачите, висить. По живленню зараз не вистачає калійного, але не можу дати, тому що другий чи третій день вже холодно, сиро, ґрунт пролитий, поливати зараз ну нема куди його. Тому чекаємо. Ось такі стебла, дивіться. Відкачав я його, спас. Подивіться на будь-який огірок, бачите результат.
Стебло під верхом майже як палець. Я йому добре дав селітри аміачної, не один раз давав, я вже не пам'ятаю скільки раз, ну, давав не один раз, це точно. Тому що я вже повторював не один раз, не одне добриво ваші рослини так не врятують. Просто погортаєте, подивіться різницю на ті огірки, які стояли, і що ми маємо на сьогодні. Купа пасинків. Дивіться, які стебла. Оце стебло. І тут, куди не глянь, як кажуть, огірок просто ожив. Бачите? Верх чудовий, точка росту. Звісно, трішки, трішки потрібно підкормити його кальцієм, бо бачу, що його не вистачає. Але то все, як кажуть, дамо трішки пізніше. Погода, трішки погода міша. Ось дивіться, які пасинки. Це все потім буду сліпити. Але огірок живий. Видно, що він ожив. Значить, по, по добриву спочатку я давав, як тільки-тільки він почав падати, я в корінь вручну залив магнікур. Давав по інструкції. І скажу вам, от зараз навіть покажу, як цей магнікур призупинив цю хворобу. Тому що стебла всі стояли жовто-водянисті. Тут десь у мене є один огірок такий. А де ж він? Хотів вам показати. Стояли всі жовто-водянисті і починали потім гнить. Ось, я за ним спостерігаю досить, <laughs> ну, скажу, давно вже. Ну, камера фокусує погано. Оце все наслідки кореневої гнилі. Воно все було жовте, водянисте, потім переходило в гниль. Але після обробки магнікуром отак воно все і стало. Зупинилося, я б сказав. Хоча при цьому, дивіться, огірочок ось який. Цвіте, чудовий колір, не зачуханий такий, верх як потрібно все. Звісно, основ, знизу буде стебло основне тонке, але потім він під верх іде, ось дивіться, він коли оживає, дає йому добриво, він стає набагато товщим. Стебло товще є, росте огірок. По мірі підростання все одно ми його будемо опускати, складати кілечком, то нічого страшного.
Ось такі огірки. Ось дивіться, який понад стінкою. Такі потрібно, звісно, зривати, щоб стебло не загнати. Сьогодні я тут виборку вже робив. Ось дивіться, такі огірки. Значить, крім цього підживлення, ще давав, крім селітри аміачної, ще давав е, яру вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Теж все кормив через каплю. До речі, відео навіть, здається, було в мене. По селітрі я скажу, не знаю, скільки разів, чи три давав, чи чотири, ну нормально я так залив сюди. І щоб цього не зробив, ви б цієї картинки зараз би й не бачили. Він реально зачах, з моїм таким невеликим досвідом, але я сам злякався того, що думаю, все, огірку. Але надія була, бо я знав, що робити, знав, що селітра спасе. Тому не потрібно, друзі, боятися, знаєте, цього. Якщо ви бачите, що у вас з розсадою щось не так, жовта там чи щось з нею не те, дайте двадцять грам на десять літрів. п'ять днів і побачите різницю. Не потрібно витрачати купу великих грошей на якісь там супердорогі препарати. Ось так. По листу я давав не один раз кальцій, точку витягував. На сьогодні вона в нормі, ну більш-менш не така, як була. Обробляв антистресом Фертиліф. Потім проходив ще три вісімнадцять, теж давав по листу. Давав разів три, здається, так, карбомід. Це все по інструкції. Бо в кожного ж, знаєте, кальцій є різний. Можна дати хілат кальцію, а можна дати і в гранулах там, чи порошок, кого ж там що є. Ось дивіться, які огірочки. Все чудово. Витяг їх як міг. Так що далі буде результат. Звісно, погода зараз не тепло. Ще мене хвилює одна штука, це те, що теплиця закрита вже другий день, тому що нема як провітрити, на дворі зараз холодно. І вже збирається конденсат. Це по-перше, а по-друге, починає мокріть листок.
Понад краєм. А це не добре. Тому ближчим часом вийде відео, що я з цим робитиму. Бо якщо нічого не робити, він у вас захворіє. Тому відео точно буде. Що я буду давати, я вам не напишу, тому що ще буду вирішувати. Є в мене два препарати. Сьогодні подумаю, що там краще, і вже далі зроблю відео. Так, перець. Ось такий перець у ящиках. Дивіться, хто мені казав, що діла не буде. Чомусь люди зараз не пишуть, коли бачать результат, а пишуть тоді, коли навесні я починаю колотити домашній ґрунт. Ну, як перчик? Оце картинка. Хоч бери обложку роби, так? По добриву проливав, ну, для, для початку для кореневої системи я давав фосфорні добрива, це тринадцять сорок тринадцять. Потім я давав азотні добрива, трішки їх піднять, проливав селітрою аміачною, давав двадцять грам на десять літр. Що я ще давав? Кальцій давав, карбомід по листу давав. Ну, коротше, бачите самі, перець зовсім непоганий, подивіться, куди кращий. Це при тому, що на домашньому ґрунті ще й в ящиках. Нормальний результат. В третій теплиці колись зроблю огляд, там перець не гірший. Ось такий був огляд. Прийшли ми з вами коло, все показав. Надіюсь, нічого не забув. На цьому відео буду завершувати. Всім велике дякую за увагу, за ваші підписки, коментарі активні. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.